Тема – це економія, захист, живлення, мікроорганізми в дії. Про неї розповідатиме головний агроном компанії БТУ-центр Олександр Ростоцький. Я прошу його теж привітати.
Доброго дня, шановні колеги! Слава Україні! Радий вас всіх бачити. І так, продовжуємо знов про мікроби. Да? Ну, от бачите, дуже приємно, що дійсно останнім часом біологія широко набирає темпів в вирощуванні тих чи інших культур. І сьогодні дуже приємно, що не тільки мілкий і середній фермер переходить на більш екологічну і здорову продукцію, а навіть і наші великі холдинги також задумуються і вже дуже багато впроваджують біотехнологію в своє виробництво. Ви можете задати питання, чому? А тому що є такі питання, які дійсно сьогодні в аграрному виробництві не можна вирішити без мікробіології. І так, продовжую свою тему. Біо – це майбутнє, яке вже прийшло. Значить, по даним, щорічно галузь виробництва біопрепаратами за прогнозами збільшується на 12-17%. І ця тенденція буде продовжуватись до 30-го року. З чим це зв'язано? Сьогодні ми всі знаємо, що про європейський зелений курс, да, який до 30-го року передбачає зменшення на 20% добрив, на 50% пестицидного навантаження в сільському господарстві і також до 25% земель планується відвести під органічне землеробство. І також ми теж бачимо тенденції слідуючі, що дуже багато великих компаній, які займаються виробництвом як хімічних засобів захисту, так і виробництвом мінеральних добрив, вони інтенсивно скупляють великі компанії по виробництву біопрепаратів. Це воно не просто так все робиться, це робиться те, що дійсно біологія займає сьогодні велику нішу в вирощуванні культур.
Бачимо, що щороку <clears throat> інтенсивно йде збільшення як і в Україні, так і в світі досліджень, статей і моніторингів по застосуванню біопрепаратів. На цьому слайді ми можемо побачити, яке сьогодні є різноманіття різної біоти в різосфері кореня. Да? Ми бачимо як і червів, так і нематод, які бувають і корисні, і некорисні, також і мікоризних препаратів, але велику нішу тут займають і фітопатогени, які дійсно вирощуванню тих чи інших культур роблять дуже-дуже великі проблеми. Тому практично йде інтенсивне застосування біопрепаратів при вирощуванні тих чи інших культур. Що сьогодні може біологія зробити для рослини? Да? Це насамперед біопрепарати беруть участь в кругообігу вуглецю, перетворюють важкодоступні форми фосфору і калію в доступні для рослини. Тут йде два напрямки. Перший – це перетворення із тих форм, які є в ґрунті. І друге – це покращення засвоєння елементів знесених добрив. Також мікроорганізми беруть інтенсивну участь в кругообігу азоту в ґрунті, стимулюють ріст і розвиток рослин за рахунок того, що в процесі своєї життєдіяльності вони виробляють дуже багато біологічно активних речовин. Також дуже велику нішу сьогодні мікроорганізми беруть в контролю численності патогенів в ґрунті, контролюють численність шкідників в ґрунті. Сьогодні є дійсно прекрасні ґрунтові біоінсектициди, які чудово контролюють ґрунтові шкідники, в тому числі і діабротику, яка сьогодні дуже поширена в тих господарствах, які вирощують кукурудзу. Також вони інтенсивно займаються розщепленням пестицидів, які накопичуються в ґрунті. Актуальні рішення від групи компаній БТУ-центр по препаратах, які ми рекомендуємо по застосуванню в ґрунт при посіві. Це насамперед наша лінійка біодеструкторів стерні, які як прискорюють розкладання пожнивних решток, так і зменшують кількість патогенів і зменшують алелопатичну дію тої чи іншої культури на наступну. Це наше мікробіологічне добриво GroundFix, яке в основному направлене на фосфор-калій мобілізацію і вільноживучу азотфіксацію, яке дає можливість зменшити відсоток внесення основних добрив і збільшити коефіцієнти засвоєння елементів живлення з внесеними добривами. І основним таким топовим препаратом, який сьогодні є в компанії БТУ-центр, це біологічний фунгіцид склероцид, <clears throat> який дуже якісно контролює збудника білої гнилі, як в ґрунті, так і по вегетації. Наведу декілька таких прикладів. Це по граундфіксу. Сьогодні середній умовний прибуток по внесенню даного препарату на соняшнику складає від 99 доларів на гектар, по кукурудзі 71 долар на гектар і по зерновим 57 доларів на гектар. Біологічний фунгіцид склероцид. Даний препарат, як я вже казав, він в основному направлений на контроль білої гнилі як в ґрунті, так і по вегетації, а також контролює ще такі хвороби, як фомоз і фомопсис. Бачимо, що технічна ефективність за внесення під основний обробіток ґрунту складає 72%, передпосівний обробіток ґрунту 81%, внесення в рядок 78% відсотків і по вегетації від 86 до 100% в залежності від зараження соняшнику чи сої білої гнилі. Даний препарат, він направлений не для підвищення врожайності, а на збереження. Тобто ми самі знаємо, що чим менше буде білої гнилі на рослинах, тим кращий буде врожай. Середній умовний прибуток від внесення даного препарату складає 92 долари. Як я вже казав, в групі компанії БТУ-центр є ціла лінійка біодеструкторів стерні, але один, який інтенсивно застосовується весною, це біологічний деструктор Екостем триходерма. Всі ми знаємо сьогодні триходерму, яка дуже чітко спрямована на боротьбу з патогенами в ґрунті. І його дуже багато застосовують при ранньовесняному сіві культур, при внесенні разом з рідкими комплексними добривами в рядок. Це інтенсивно йде при вирощуванні соняшнику і кукурудзи. Умовний середній прибуток складає від 110 доларів на гектар. Біопрепарати для обробки насіння. Сьогодні <clears throat> в компанії є лінійка біоінокулянтів. Я не буду вам розказувати, що це таке. Ви це все прекрасно знаєте. Скажу вам, що в нас є препарати, якими можна робити і завчасно насіння, це до 30 днів від обробки до висіву, це інокулянт Різолайн з протектором Різосейв. І також є суха форма біоінокулянтів. Компанія БТУ-центр виробляє біоінокулянти для всіх бобових культур, в тому числі і нішових. Хотів би особливо ще увагу звернути на препарат Мікофренд. Це комплексний мікоризний препарат, який останні часи набирає дуже великого руху, тому що даний продукт при обробці на насіння, він насамперед збільшує в рази кореневу систему рослини, що дає змогу більше накопичувати як елементів живлення, так і вологи. За рахунок того, що він комплексний, він теж має можливість додатково збільшувати елементи живлення, виробляє антибіотики, які пригнічують патогени в ризосфері. Даний препарат у нас теж випускається в двох формуляціях – це рідка і суха форма. Дуже гарно він себе показує на посівах зернових культур, особливо кукурудзи, яка сіється після ріпаку. Ми сьогодні знаємо, що ріпак і інші культури, вони сильно пригнічують мікоризу в ґрунті. Тому додаткове оброблення наступної культури мікоризою показує дуже гарний ефект. Бачимо середній умовний прибуток при застосуванні даного препарату на соняшнику складає 72 долари, на кукурудзі 80 і на зернових 45 доларів.
Ось приклад на соняшнику застосування нашого граундфіксу. Бачимо, що був чистий контроль, був контроль з повною нормою НПК, це 60, 60, 60. Був без добрив граундфікс, азотофіт, це наш вільноживучий азотфіксатор. Була комплекс граундфікс азотофіт. Граундфікс був з повною нормою добрив, і граундфікс азотофіт був теж з повною нормою. І два останніх приклади – це граундфікс і граундфікс з азотофітом з нормою добрив при зменшенні на 30%. Бачимо, що практично застосування з біопрепаратом, навіть зменшуючи основне добриво, дає гарний позитивний ефект. Середнє нашими спеціалістами ми зрівняли обробку біофунгіцидами хімічними і біологічними по вартості. Бачимо вартість обробки на різних культурах хімічними і біологічними. Теж бачимо, що обробка біологією значно дешевша, чим обробка хімічними продуктами. І скажу вам, що сьогодні дуже багато аграріїв навіть звертаються до нас і обробляють насіння як сої, так і інших бобових культур і зернових більше біологічними фунгіцидами, чим хімічними. Група компаній БТУ-центр – це дійсно вже велика-велика компанія. Ми маємо 65 продуктів для АПК, 49 продуктів для саду, городу, 57 з них зареєстровано в органічному землеробстві. Маємо потужності по виробництву 10 тисяч тонн продукції на рік. В нашій команді працює на постійній основі 500 працівників. Більше 4,5 тисяч гектарів землі обробляється біопрепаратами нашої компанії в Україні. Ми практично працюємо зі всіма великими прогресивними холдингами, які сьогодні в нас є в Україні. У нас є своє представництво в Германії. На 18 країнах ми вже працюємо на постійній основі. В 10 країнах йде вивчення з постійною реєстрацією, і 9 продуктів нашої компанії вже сьогодні зареєстровано в Євросоюзі. Так що бачимо, що не тільки все західне гарне, да, але українське також має життя не тільки в Україні, але й в країнах як Європи, Америки і інших.
Як я вже вам казав, бачимо, ми входимо до 46% виробників експортерів біопрепаратів в Україні, до 25% найбільших виробників в світі. Єдиний в Україні виробник, визнаний Міжнародною асоціацією виробників біопрепаратів, співпрацюємо з ФІБЕЛ. Тенденція росту по компанії, бачимо по кольорах зростання, да, по інокулянтах площі і компанії, що постійно йде ріст, значить, якість наших інокулянтів не хужа, чим західних. А якщо брати по ціні питання, це дуже гарні пропозиції. Мікробіологічне добриво Groundfix теж з кожним роком зростає. Як я вже казав, і препарат склероцид дуже гарно беруть по захисту від білої гнилі, екостен триходерма і мікоризний препарат теж щороку йде збільшення. В нашій компанії є Інститут прикладної біотехнології, де практично наші науковці займаються аналізами ґрунту, як і на повний аналіз, але більше нас цікавить це фітопатологічний аналіз як ґрунту, так і насіння. Ми робимо змішування наших біопрепаратів з рідкими комплексними добривами, з касами і з іншими хімічними препаратами. Тобто до кожної людини, до кожного фермера, незалежно скільки в нього землі, у нас науковий підхід, у нас створені відділи по фітопатологи, ентомологи, мікробіологи, де ми завжди готові на безкоштовній основі надати як якісні консультації, так і можемо запропонувати виїзд в ваші господарства. Також наша компанія приймає участь в стратегічному комітеті з відновленням родючості ґрунтів, де ми збираємо представників держави і бізнесу, рішаються питання по дійсно правильному і чіткому підході до наших ґрунтів. Уже другий рік поспіль ми займаємося проблемою відновлення ґрунтів, які постраждали від рашистської від рашистського вторгнення, це особливо південь, схід нашої країни, бо, повірте мені, там, де були вирви від снарядів і від техніки, там практично іде сильне пригнічення вирощування тих чи інших культур. Наші спеціалісти моніторять себе в лабораторіях, підбирають ті чи інші біопрепарати, щоб дійсно відновити родючість. У мене коротко все. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, задавайте. Там є наш стенд, на стенді є наші спеціалісти, є фітопатолог. Підходьте, отримаєте гарні консультації. Дякую вам.
Дякуємо вам, Олександре, дякуємо за доповідь. Ми сподіваємося, ви уважно слідкували, тому що в цій презентації, як ви могли, мабуть, звернути увагу або помітити, було дещо приховане. І це приховане, що, можливо, інколи відволікало вас, це наші отакі гусі, гусаки. І вони інколи з'являлися під час презентації на деяких слайдах. Я не знаю, чи ви звертали на них увагу так ретельно, але вам потрібно було їх порахувати. І ми хочемо вас запитати, скільки гусаків ви нарахували, або згадайте, або спробуйте відгадати, але не почекайте відповідати, добре? Свою правильну відповідь треба надіслати кудись, так? Давайте ви скажете номер телефону. Ви готові? Послухайте, будь ласка, номер телефону. На цей номер ви надсилаєте кількість, добре? Кількість гусаків, як ви вважаєте, скільки там було гусей. От. І перші троє, хто відповість правильно, правильне число, окей? Число, це вже підказка, що це не цифра. Добре. Тож, отримують подарунки, будь ласка.
Колеги, я думаю, ви дивилися не тільки на мене, а і на гусаків, да? Тому записуйте номер телефона 067 701 07 91. Можна надсилати смс-ку, можна надсилати вайбер. І прохання, можете і навіть дзвонити. Я беру трубку круглі сутки. Але бажано, коли я вдома, з 12 до 6 ранку дзвонити чоловічим голосом.
Бо потім додому не пустять, так. А всі записали номер, хто хотів, так? Ні, давайте ще раз, ще раз, будь ласка. Там вас додають уже в друзі, шукають, бачите, в інстаграмі. І ще разочок номер, будь ласка.
067 701 07 91.
Є? Усі відомі месенджери вам, смс, що завгодно, присилайте, будь ласка. Це дуже хитрий спосіб отримати усі контакти. Ви молодці. <laughs> Добре. Присилайте, скільки гусей ви нарахували. Перші троє по часу там, да, ви подивитесь, Олександр, хто перші троє пришлють, отримаєте подаруночок. От, вас наберуть. Але не з 12 до 6, коли він вдома, чи там якийсь період. Добре? <clears throat> Окей, товариство, це ще не все. Насправді БТУ підготували для вас іще три подарунки. Як ви бачите, ось три пакуночки є, можливо, комусь не видно. Я розкажу, що це за подаруночки, і буде три запитання. Хто бажає, піднімайте руку, будь ласка. Тож, давайте спробуємо. А, які подаруночки? Там чоловічі набори. Ну, чомусь, от бачите, так вирішили, що саме чоловічу аудиторію зараз побалують БТУ. Тож там такі класні агрошкарпетки. Я не знаю, що це значить. Можливо, з чогось там зроблено, вирощено в полі. З коноплі. Ну, так непогано. Так, шкарпетки з коноплі і набір пива. Чому чоловічі? Може, дівчата хочуть пиво? Окей, да, скажіть. Все, супер. Шкарпетки подаруєте. Да. Тож, і набір пива, і це пиво спеціальне, створене, не знаю, можливо, зварене БТУ. Справа в тім, що воно ще має назву спеціальну. Є пиво там гектар, є, ну, тобто на агротематику. Добре, пийте і кайфуйте. Окей. <clears throat> Це виріжте, добре, пийте і кайфуйте, бо нас не похвалять за це. Перше запитання. Як розшифровується БТУ? Рука. Піднімайте руку. І ви ж правильно говорите. Давайте. Біотехнології України я почув від вас. Да, дякую. Це правильна відповідь. А ми можемо подарувати да, без проблем. Ви норм до шкарпеток і пива? Я, <laughs> каже, я фермер, мені <laughs> Супер. Так, клас. Вручаю вам. Тримайте. Дякуємо за правильну відповідь. Біотехнології України. Ох, воно важкеньке, да, давайте, дякую. Супер, такий вам пакуночок. Друге запитання ще важче. Про нього теж розповідали в презентації. Скільки років компанії БТУ? Ви тут можна відгадувати. Більше. Скільки? 25, правильна відповідь. Ви молодець, да. Одразу правильна відповідь. Працюєте там? Хочете працювати? <clears throat> Добре. <laughs> Ми шукаємо людей таким чином, бачите? <laughs> Добре. 25 років. 25 років! Чверть століття! Вау! Клас. Це вам дякую. Товариство, ще одне запитання, ще один набір подарунків. В якій області знаходиться виробництво компанії БТУ-центр?
А, дивіться, завжди ведучі, оце, ну, перші 5 рядів, далі не йдуть. Але я бачу руку на останньому ряду, і я йду до вас, бо я хотів би всім приділити увагу. Ну, там перша рука була, перепрошую, да, аж там от біля землероба. Давайте, йду до вас. Так. Вінницька область, правильно! Ви з якої області? З якої? З Тернопільської. І знаєте про Вінницьку область? Молодець. Да, клас. <laughs> Дякуємо вам. Насправді так і є. Вінницька область, Ладижин. Дякуємо усім, хто брав участь. Поаплодуйте собі. Давайте поаплодуємо БТУ-центр. Чудові подарунки, чудовий настрій. Дякуємо вам за ці інтерактиви.